Нарешті заїхала моя улюблена цегла пічна білоцерківська. Чому вона мені подобається? Вона марки М двісті білого кольору, нестандартного для тих, хто не полюбляє червоний. Дуже такий класний варіант. Дуже класна ціна вісімнадцять гривень. Гарна форма, не потребує великої обробки. Я вважаю, що на сьогоднішній день ціна якість супер. Так що рекомендую, хто хоче щось цікаве, гарне, нестандартне.
Наразі спробуємо зробити розпаковку і показати якість. Ось розпакували, поклали, уже чутно, як вона дзвенить. Беремо молоточок. Чуєте, як дзвенить? Марка дійсно М двісті і висока якість. Враховуючи плотність самої цегли, можна і фаски знімати, ну і робити заокруглі кути.